Всім привіт! Мене звуть Маха, я волонтерка БФ та ГО «Очі Армії» і хочу поговорити з вами сьогодні на цю важливу тему маленьких донатів. Я дуже коротко. Перше. Тема 100 людей по 10 гривень працює, але для цього треба задонатити ці грьобані 10 гривень, а не чекати, коли хтось це за вас зробить, а ви таки проаналізуєте, чи працює ця тема. Вона працює. Просто зробіть цей донат. Друге. Коли збір стоїть, він заморожується, жодної гривні не падає на баночку, волонтер залишається з цим збором сам на сам. І думка про те, що все це нахрен нікому не потрібно, крім військових та волонтерів, вона не дає спокою. Дах їде, Зозуля каже пока. Ну і все це, звичайно, б'є по менталочці, а волонтерам якось треба працювати. І як тільки ми бачимо ці 10 гривень, 50 гривень, 100 гривень та навіть одну гривню, як вона впала в баночку, ми просто повертаємося до себе. Це не дає нам з'їхати з глузду до бісової матері, і ми просто рухаємося далі. Третій важливий момент. Не треба думати, що волонтери в своїх сторіс, відео, постах і так далі звертаються до якоїсь загальної маси, до такої уявленої великої маси, яка і так грошики скинеть. Ні. Волонтери звертаються до тебе, саме до тебе волонтери звертаються. І твій внесок ніхто, окрім тебе, не зробить. А я знаю, що кожному з вас хочеться, ну хоча б трошечки бути частинкою цієї нашої загальної перемоги. Ну і головне, ось ця риторика «маленький донат нічого не зробить» дуже близька до риторики «ми маленькі люди, ми нічого не можемо зробити». Але ж ми з вами розуміємо, що це не наша позиція.